Вітаю на своєму каналі Берегиня. Пропоную гороскоп для овнів на червень 2025 року. Загальні тенденції, потім робота здоров'я, ні, робота фінанси, здоров'я і особисті стосунки. Ми на каналі запустили <clears throat> серію потужних молитов снів Богородиці, які долають негативні сценарії в вашому житті. Слухайте, моліться і побачите, як життя змінюється. Надзвичайно сильні молитви. Отже, дорогі овни, загальні тенденції місяця. Місяць буде сповнений несподіванок. Якщо були у вас якісь маніпуляції, були якісь незрозумілі стратегії, все зміниться, повернеться іншим боком. Знаєте, як в місяць повертається іншим боком, постійно змінюється. І ви опинитеся джокером, щасливчиком опинитеся. Тобто місяць несподіваного повороту подій, дорогі овни. Несподіваний поворот подій. Давайте ж подивимося, що вас чекає у роботі, шановні овни. На роботі у вас все, дивіться, на роботі наразі без змін. Якась жінка от вас, може ваша жінка керівник в колективі, або, ну, це карта, якщо це мене дивиться, пані, це можете бути ви. Якийсь у вас колектив, постійна офісна робота, вам там душно, тісно, відчуваєте якісь <clears throat> обмеження. Для тих, хто шукає роботу, на що розраховувати. Ну, те, що я сказала, робота якась буде, запропонує роботу жінка. В тому населеному пункті, де ви є, місто. Карта міста випала. Робота не зовсім та, яку ви чекали. Ну, очевидно, якщо ви туди новий прийшли, то ясно, що якісь певні обмеження відразу, не все ж зразу. Далі, що у вас там буде по фінансах? Так? Через те, що одне діло психоемоційний стан, а друге діло фінанси. Що у вас в фінансах буде в червні? Дорогі овни. Знаєте, ви будете конкурувати з іншими на рівних. <clears throat> Конкурувати. Можливо, у вас дохід буде однозначно, бо це карта риби, це карта багатства в цій колоді. Карта хороших грошей. Король бубновий, це карта такого багатого чоловіка, так? Теж грошова карта.
Дивіться, на дні колоди ось. На дні колоди теж бубнова дама. І дороги відкриті. Тобто дороги по фінансах вам на цей місяць відкриються. Але треба бути ощадливими і обережними. Через те, що по карті місяця ця ситуація може бути, от ви знаєте, мінлива. На роботі вам, скажімо, не дуже комфортно, але гроші будуть. Плюс вони прийдуть з якогось додаткового джерела, де ви конкуруєте з людьми. Це навіть можуть бути якісь чи онлайн-атракціони, чи щось в плані такого, ну, якщо брати місяць і оцю карту конкуренції. Щось таке дуже мінливе, як повезе. Але принесе хороший прибуток в цьому місяці. Хороший прибуток. Далі, на що звернути овнам увагу в питаннях здоров'я в червні? Ви знаєте, що ви в червні будете міцні, як отой ведмідь. <clears throat> Є якісь певні питання з рідинами в організмі. Рідини – це що кров, лімфа і сечостатева система, так? Це нирки. Те, що зв'язано з рідинами. У вас є якісь там питання, ви про них знаєте, ви це обговорюєте, будете міцним, як ведмідь. Поганих карт по здоров'ю не падає, здоров'я піде на поправку. Тобто тут усе у вас гаразд. Не видно ніякого нічого поганого. Хто шукає лікаря, то звертайтеся до чоловіка по карті ведмедя, і тут король падає. Далі особисте життя для овнів на червень. Значить, ви переживаєте за особисте життя. На підсумок падає, бачите, валет піковий, пустий клопіт. Стара ваша особистість, старий етап стосунків минув. <clears throat> Щось у вас закінчується. От починається новий етап. Бачите? Це вершник, це рух. До вас уже мчить, дивіться, як символічно тут карта дитини дівчинка. До вас, як до такої наївної, хорошої дівчинки, уже мчить хлопець, мчить мужчина. Чи в стосунках ви, чи ні, він буде ініціатор. Якщо у вас вже є стосунки, він буде проявляти якусь увагу, от у вас буде в стосунках якась така легкість, наївність. Дуже позитивний місяць для починання, так? Ці карти можуть означати, що старі стосунки своє віджили, от по карті. Ну це ж домовина, ви ж розумієте, що це новий етап, все старе вмерло. Хто шукає когось, ви знайдете. Це місяць нового починання. Не скажу, що прямо тут серйозного, але відпочинете, душу відведете, хороше знайомство буде.
Тобто тут проблеми нема ніякої. Отже, ви в цьому місяці будете як джокер, виграєте десь, придумаєте якийсь заробіток, незважаючи на обмеження на роботі. По здоров'ю будете як міцний, як ведмідь чи міцна. І стосунки у вас такі будуть, знаєте, невимушені, хороші, такі як в 16 років у юності. Тому всім дуже дякую, що були зі мною. Ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть питання, слухайте мої розклади, молитви. Всім дякую, що ви зі мною. Звертайтесь на персональні консультації.